Канал Fizmattutor вітає вас! З вами Світлана, і ми починаємо розв'язання тестових завдань НМТ 2025 від 31 травня. Завдання номер 1. Треба представити мішане число 1,2 в мінус першому степені. Ми знаємо, що якщо число в мінус першому степені, то його можна знайти як одиницю поділене на це саме число. Але у нас мішане число, і тому давайте запишемо його спочатку як неправильний дріб. 1,2 дорівнюють 1 помножити на 3 плюс 2, записуємо у чисельнику, і знаменник наш 3. Маємо дріб 5 третіх. Одиничку ділимо на 5 третіх, при діленні дріб перегортається і маємо результат 3 п'ятих. Ця відповідь під літерою А відмічаємо і кладемо перший бал в наш тестовий кошик. Ми рухаємось далі, і у нас завдання номер 2. На діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, з яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору, використаних для однієї сітки влітку, а сірі – восени. За діаграмою визначте, у скільки разів кількість зелених перевищує кількість коричневих маскувальних сіток влітку. Дивимось на зелений колір. Влітку це білий стовпчик, і ми бачимо, що він відповідає 50. Ось він. Записуємо зелені, їх у нас 50. Тепер треба подивитися коричневі. Коричневі ось, їх 20. А нам треба визначити, у скільки разів кількість зелених перевищує кількість коричневих. Тому треба 50 поділити на 20 і маємо 2,5 рази. Дивимось, це літера В. Ми відмічаємо і кладемо другий бал в наш тестовий кошик. Завдання номер 3. Група туристів рухається у напрямку УА, утворюючи кут 15 градусів із напрямком північ. На який кут потрібно повернути цій групі, щоб вони рухалися у напрямку південний схід? Трьома рисочками у нас позначений той кут, який треба знайти. Його частина лежить у першій чверті, і ми можемо порахувати цей кут як 90 градусів відняти 15.
Він складає 75 градусів. Друга частинка нашого кута лежить в четвертій чверті, і вона дорівнює половині від 90 градусів, тобто 45. Тому наш кут складається з 75 плюс 45 градусів. Це дорівнює 120 градусів. Наша відповідь під літерою Г. Ми відмічаємо і кладемо вже третій бал в наш тестовий кошик. Ми з вами рухаємось далі і доїжджаємо до завдання номер 4. Той, хто придумав це завдання, це свята людина, тому що ми одразу з цієї системи можемо знайти як х, так і y. З першого рівняння х буде дорівнювати 6 поділено на мінус 2. Це дорівнює мінус 3. З другого рівняння y буде дорівнювати 9 помножено на 3. З першого рівняння х ми знаходимо як невідомий множник, а з другого y ми знаходимо як ділене. Це правило 4 класу. Таким чином, y дорівнює 27, а х дорівнює мінус 3. Тепер треба правильно обрати відповідь. Х пишеться на першому місці, а y на другому. Це літера D. Відмічаємо і кладемо вже четвертий бал в наш тестовий кошик. Завдання номер 5 стосується твірних циліндра. Портрет циліндра перед вами. Тепер нам треба знайти там твірну. Твірна знаходиться на бічній поверхні. Для цього я відмічаю точку на колі основи і проводжу відрізок, перпендикулярний до основ. Таких відрізків я можу провести стільки, скільки мені заманеться. І оскільки вони всі будуть перпендикулярними до основ циліндра, то це означає тільки одне – вони паралельні. Я відмічаю відповідь Б і кладу ще один бал в свій тестовий кошик. І вітаю всіх, тому що ми пройшли перший квест. Ми набрали 5 мінімальних балів для проходження цього тесту. Але ми продовжуємо рухатись далі. Завдання номер 6. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 3 включно. Укажіть множину значень функції y дорівнює f від x мінус 2. Множину значень функції ми знаходимо по y і бачимо, що наша функція має проміжок від мінус одиниці до 2. Тепер нам треба відняти 2 від цих значень, і ми отримаємо відповідь. Мінус 1 мінус 2 – це буде мінус 3, а 2 мінус 2 – це 0. Ми бачимо, що це відповідь В. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Ми продовжуємо рухатись далі. І завдання номер 7.
Які з наведених тверджень є правильними? Всі твердження стосуються ромба, і його портрет перед вами. Твердження 1. Будь-який ромб є паралелограмом. Ми бачимо, що у ромба сторони попарно паралельні, тому твердження 1 є правильним. Твердження 2. Висота будь-якого ромба проходить через точку перетину його діагоналей. Давайте накреслимо його діагоналі. Тепер ми бачимо точку їх перетину. Висота – це перпендикуляр на протилежну сторону ромба, і ми бачимо, що вона не проходить через цю точку. Тому твердження 2 не є правильним. Третє. Діагональ ромба ділить його на два рівні трикутники. Це твердження правильне, і тому нам треба обрати відповідь, де відмічена перша і третя. Це літера Г. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер 8. Треба спростити вираз 2а квадрат мінус 50b квадрат поділити на 5b плюс а. Здається мені, що треба згадати формули скороченого множення, але перед тим спочатку давайте винесемо спільний множник за дужки. Якщо двійку винести за дужки, то у дужках буде а квадрат мінус 25b квадрат. Знаменник просто перепишемо 5b плюс а. Тепер застосовуємо формулу скороченого множення, а саме різницю квадратів. У дужках буде 2а мінус 5b на а плюс 5b поділене на 5b плюс а. Ми бачимо, що у чисельнику і знаменнику ми можемо скоротити вираз а плюс 5b. Залишається 2 помножене на а мінус 5b. І тепер розкроємо дужки для того, щоб визначити остаточну відповідь. Буде 2а мінус 10b. Така відповідь у нас знаходиться під літерою D. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер 9. Це задачка. В 1 гігабайті міститься 2 у 20 степені кілобайт. Скільки кілобайт у 8 гігабайтах? Для того, щоб відповісти, мені треба 2 у 20 степені помножити на 8. Ми знаємо, що 8 – це 2 у третьому степені, тому 2 у 20 степені ми помножаємо на 2 в третьому.
В цьому випадку нам треба записати одну основу 2 і додати показники. Це буде 2 у 23 степені. Ми бачимо, що ця відповідь під літерою А. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер 10. У прямокутній системі координат у просторі задано точку А з координатами мінус 1, 4 і 5. Укажіть координати точки, що є проєкцією точки А на вісь Y. Коли точка знаходиться на вісі Y, це означає, що всі координати, крім Y, дорівнюють нулю. Тому нам треба обрати точку, яка по Y має 4, а по X і Z – нулі. Ми бачимо, що це відповідь Б. Відмічаємо і маємо ще один бал у наш тестовий кошик. Завдання номер 11. Здається мені, що це показникова нерівність. 1 четверта у степені 2х мінус 6 більша за 1 шістнадцяту. Мені треба, щоб праворуч була основа 1 четверта. 1 четверта у степені 2х мінус 6 більша за 1 четверту в другому степені. Тепер саме час згадати властивості показникової функції. Основа 1 четверта менша за одиницю. Показникова функція спадає, тому нерівність для показників буде обернена до нашої нерівності. 2х мінус 6 буде менше за 2. Розв'яжемо лінійну нерівність. 2х менше, ніж 8, а х менше за 4. На числової прямої це буде проміжок від мінус нескінченності до 4. 4 ми не включаємо, тому що у нас нерівність строга. Це відповідь D. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання 12. На рисунку зображено квадрат ABCD зі стороною 24 см. На сторонах BC і AD квадрата вибрано відповідно точки К і М, так що АМ відноситься до МД як 1 до 2, КЦ дорівнює 6 см. Треба знайти довжину відрізка КМ. Я позначаю відрізок АМ через Х. І оскільки він в два рази менше за МД, то МД буде 2х. Таким чином, на стороні квадрата в мене вкладається 3х. 3х дорівнює 24 см, а це означає, що х дорівнює 8. Таким чином, АМ дорівнює 8, а МД дорівнює 16. Тепер з точки К я опускаю перпендикуляр на сторону АД. Позначаю його точкою H. І в мене тепер є прямокутний трикутник МКH. Якщо я буду знати його катети КH і МH, то я зможу знайти гіпотенузу МК. Давайте подивимось. Відрізок КЦ за умовою 6 см. Відрізок HD рівний відрізку КЦ, і він теж складає 6 см. Таким чином, МH буде дорівнювати 16 мінус 6, тобто 10 см. А катет КH дорівнює стороні квадрата, тобто 24. Тепер за теоремою Піфагора ми знайдемо МК у квадраті. Він буде дорівнювати 24 у квадраті плюс 10 у квадраті. І одразу скажу, що підносити 24 у квадрат в мене немає ніякого бажання. Тому я запишу його таким чином. Це буде 2 у квадраті помножене на 12 у квадраті, плюс, а 10 буде 2 у квадраті помножене на 5 у квадраті. І тепер я зможу 2 у квадраті винести за дужки. І коли буду шукати квадратний корінь для того, щоб знайти МК, 2 у квадраті дасть мені двійку. У дужках в мене буде 144, це 12 у квадраті, плюс 25. Я маю 2 у квадраті помножене на 169. 169 – це квадрат 13. Тому МК дорівнює 2 помножити на 13, тобто 26. Ця відповідь під літерою В. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Ви тільки подивіться, який номер. Завдання під щасливим номером 13. У геометричній прогресії БН відомо, що B1 дорівнює 5, B3 дорівнює B4 поділене на 10. Треба знайти B3. Ми одразу з вами зможемо зараз визначити, чому дорівнює знаменник цієї прогресії. Оскільки B3 дорівнює B4 поділене на 10, це означає, що B4 буде дорівнювати B3 помножене на 10. І це означає, що наш Q дорівнює 10. Тепер за формулою знайдемо B3. B3 буде дорівнювати B1 помножена на Q у степені 2. B1 у нас 5, Q у нас 10, Підносимо 10 у квадрат, і наша відповідь 500. Вона знаходиться під літерою Г, відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Я ж сказала, що це щасливе завдання. Завдання номер 14. Треба обчислити модуль вираза, а під виразом знаходиться логарифм. Давайте спочатку розберемось з логарифмом. Його основа 0,2 при скороченні дає нам звичайний дріб 1 п'яту. Ми можемо її записати як 5 у мінус першому степені. Таким чином, логарифм з основою 0,2 від 25 буде дорівнювати логарифму з основою 5 в мінус першому степені від 5 у квадраті. І за властивостями логарифма він дорівнює мінус 2. Наш модуль буде мінус 2 мінус 1 дорівнювати 3. Ця відповідь під літерою Г відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Ви згодні, що це було не дуже тяжко? Завдання номер 15. І що тут у нас? А у нас тут тригонометричне рівняннячко. Синус х на 2 дорівнює одиниці. Крім того, це частковий випадок, тому ми можемо його розв'язати тільки як частковий випадок. Синус, ми знаємо, що це y координата точки на одиничному колі, і вона дорівнює одиниці тоді, коли кут альфа дорівнює π на 2. Тому аргумент х на 2 буде дорівнювати π на 2 плюс 2πk, k дорівнює множині цілих чисел, тобто він може бути як додатнім, так і від'ємним, але цілим. Тоді наш х буде дорівнювати π плюс 4πk. Знову ж таки, k належить z. І тепер нам треба визначити, яка відповідь буде коренем цього рівняння. Коренів тут багато, і вони залежать від k. Давайте порахуємо деякі. Ну, наприклад, нехай k буде дорівнювати 0. Тоді наш х буде дорівнювати π. І такої відповіді у нас там нема. Далі k дорівнює одиниці. І тоді х буде дорівнювати π плюс 4π. Це 5π. І такої відповіді у нас теж нема. Нехай k тепер дорівнює мінус одиниці. Х буде дорівнювати π мінус 4π, тобто мінус 3π. Я бачу, що така відповідь є, вона під літерою В, відмічаю і кладу ще один бал в свій тестовий кошик. І, до речі, ми з вами зробили всі тестові завдання. Ми переходимо до завдань на відповідності.